У нас в країні сидить людина, яку назвали зрадником. Цинізм полягає в тому, що саме ця людина мала посадити справжніх зрадників. Саме Олег Кулініч готував кримінальні справи проти Сухачова, Татарова, Портнова та їх оточення, тих, хто вів країну до капітуляції та розкрадав державу під час війни. Коли він був близький до арештів цих осіб, його ізолювали, злили в пресу липу, і вже третій рік справа існує лише в заголовках. Без доказів, без правосуддя. Олег Кулініч не здавав південь, не співпрацював з Еф Ес Бе і нікуди не втікав. Навпаки, прибув до столиці за наказом, організовував оборону, роздав зброю. Тепер це назвали привласненням і додали до обвинувачень.
Військовий скажу так, що де Служба безпеки, а де розмінування чи замінування, це виключно військові історії.
З днем народження, гідний полковнику. Ваша честь – це вже вирок системі, яка вас так боїться. Це політичне переслідування зі змонтованою флешкою, відсутністю доказів, закритими засіданнями. Поручитель в справі Олега Кулініча – це ветеран берегової охорони, розслідувач фінансових зловживань та кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки. Але навіть це не зупинило систему, яка боїться тих, хто може назвати її поіменно. Справжніх зрадників не чіпають, вони досі на посадах. І ці ворожі чужинці називають зрадниками наших офіцера, який пройшов два майдани на боці народу. І не працював в системі Януковича, а навпаки поновив справу проти Портнова за продаж Криму, за що й отримав помсту переслідування.
Людина, котра поновила, в першому році поновила кримінальне провадження по пану Портнову, отримана е, за вказівки адвоката Портнова Татарова руками друга цього адвоката пана Малюка. Ну, в когось є якісь питання? Ну, в мене, напевно, питань жодних нема. Тобто людина документувала Портнова і Медведчука, його е, затримав адвокат е, Портнова і сказав, що він зрадник. Питань у любої людини, в котрого щось в голові є, ну, жодних питань немає.
Поширюйте правду, не дайте перемогти еф ес бешній агентурі, яка ув'язнює наших українських офіцерів і прикриває зрадників. Я чітко впевнена, що заслуговує на звання Героя України, а не сидіти у в'язниці. Для мене честь бути знайомою і доторкнутись до розуму такої глибокої, мудрої, освіченої та патріотичної людини. Шкода, що при таких обставинах.